Закриваємо потреби фронту. Чергову партію FPV-дронів напередодні Дня добровольця передали бійцям 28-ї бригади. У ній майже половина воїнів із Кіровоградщини, і діалог із земляками постійний, зазначив очільник області Андрій Райкович та додав, що на потреби земляків намагаються реагувати оперативно, зокрема й в частині дронів, які на передовій вкрай потрібні, адже це універсальна і одна з найефективніших видів зброї. Та в той же час дрони живуть недовго, тому їх треба в рази більше. Відтак, запевнив Андрій Райкович, це не остання допомога.
Робимо все від нас залежне, від адміністрації, від громад для того, щоб Збройні сили були забезпечені не в матеріальному плані, а значить і забезпечить найголовнішу нашу ціль, мету і бажання людей – це перемога.
Просто щиро-щиро дякую. Від імені бійців Української добровольчої армії, від імені 28-ї бригади. На сьогоднішній день на фронті, Андрій Павлович, я казав, що це найгостріша проблема. Зараз в зв'язку з тим, що обмежена кількість боєприпасів і якраз компенсується оцими FPV-дронами, здавалося така дурничка, але ця дурничка може спалити танк, наприклад, або БМП.
Да.
Ну, якщо навіть ця дурничка вб'є одного негідника, це теж врятує життя нашим бійцям і це користь, і це знову крок до перемоги. Як казав Горліс Горський, в московській стіні треба вибивати по цеглинці, і рано чи пізно ця стіна впаде.
Свято весни, краси та тюльпанів чи день боротьби за права жінок. Що для кропивничан означає 8 березня? Давайте поцікавимося. От 8 березня для вас що означає?
Що це свято весни, свято жіночності, можна вже переодягатися, да, більш жіночно, весняно, одягати сукні, каблучок і почуватися вже жінкою, а не так ото закутана в три шарфа і ходить мерзнуть.
А стикалися ви колись з порушенням прав жінок?
Ні, ні, ні. У нас навіть з чоловіком вдома равноправие, тому <laughs> командуємо ми обидва. Ні, не стикалася, да. Походу, я щаслива.
А що 8 березня означає?
Ну, обов'язок привітати своїх коханих жінок, своїх матерів, от, знайомих. От, і захищати їх в цей день і в подальшому всьому. Ну, мабуть, так.
Про які порушення прав жінок ви знаєте, можливо, з якими стикалися ваші рідні або ви були свідком?
Ну, здебільш це порушення прав працевлаштування, яке раніше було. Ну, наскільки я знаю, то от, в теперішньому часі вони більш урівнялися. От, більш гендерна політика в нас більше вже урівнює права чоловіків і жіночої праці. Ну, в моїй родині такого не було.
Який стереотип, який стосується жінок, вам найбільш неприємний?
Слабкий пол. О, цей стереотип потрібно вже зводити на нуль, тому що ми бачимо теперішню ситуацію в країні, що жінки деякі набагато сміливіші і сильніші, ніж чоловіки.
Ну, мені не дуже подобається те, що перетворили цей день. І зараз це символ більш визначення якоїсь жіночої ніжності, любові. Але я вважаю, що в цей день дівчата мають, не знаю, виходити на пікети, відстоювати свої права, можливо, запустити якийсь челендж чи якийсь хештег, наприклад, запустити якесь, ну, розкрити якусь проблему. Ну, це те, що для мене було б ідеалі, що він означав.
Коли стикалися з порушенням прав жінок?
Ні. Можливо, ще в школі, коли над дівчатами якось жартували, ну, в плані сексистський якийсь гумор.
Свято весни жінок. Така радість маленька в нашому житті теперішньому. Кожна жінка, вона для себе сприймає це свято так, як вона хоче. І якщо вона вважає, що її права треба захищати, я вважаю, що це правильно, тому що звикли так вважати, що жінка якась беззахисна, безпомічна, а зараз надають можливість це опровергнути і зробити так, щоб жінка мала дійсно ті права, які може мати людина, незалежно від гендерної її орієнтації.
Жіноче свято, настрій позитивний, сонечко.
Ну, побудує думка, що це передусім день боротьби за права жінок.
Так, Роза Люксембург. <laughs> Так. Ну, для мене це все залишається.
То для вас весна, подарунки, тюльпани – це 8 березня.
Так, це 8 березня, звичайно.
А ви колись стикалися з порушенням прав жінок?
Роботодавець не хотів брати на роботу. Ну, та так і казав, що і спочатку, коли людина починає приходити, перше питання, чи є у вас діти, чи ви вагітні, чи ви збираєтесь в декрет. Якщо людина на ці питання відповідає так, то одразу відповідь: все, ви нам не підходите, і ніхто не перезвонює.
А для мене 8 березня — це той день, коли можна подякувати своїй мамі чи якимось близьким людям, жінкам, які дійсно є в нашому житті і багато що роблять. Але іноді ми реально цього не оцінюємо. У мене нещодавно сталося так, що Мама поїхала на тиждень в інше місто, і ми з батьком, ото як двоє дітей, просто ото їмо якусь яєчню кожного дня і думаємо, як вижити в цьому житті.
А стикалися ви з порушеннями прав жінок, от про які, можливо, чули або ставали свідком?
Ні, у мене такого не було. Я такого не бачив. Ну, іноді просто жінки кажуть щось таке, але я не думаю, що це так є. Є робота, за яку просто платять чоловікам стільки, скільки вони роблять, так само, як і жінкам на тому місці. Жінки не працюють на заводах і не варять метал сваркою. Це займаються чоловіки. Є просто речі, де щось роблять жінки, а десь чоловіки. В кожного своя роль, і вони в цьому рівні. Кожен на своєму місці має бути просто.
Для мене особисто 8 березня, ну, це прихід весни, тепла, коли все розквітає, і душа розквітає, тому що гарна погода, сонячна, тепла. Тому це 8 березня.
А ви колись стикалися з порушеннями прав жінок або дискримінацією якоюсь?
Звичайно, звичайно.
Як це проявлялося?
Мій чоловік каже, наприклад, що ну, жінки туди не можна. Я, ну чому жінки туди не можна? <laughs> Ось знаєте, в такому контексті, наприклад, жінці в цей заклад не можна, або туди не можна, самій не можна. Ну, ми повноправні, дорослі люди, ми маємо такі ж самі права. Тому я думаю, це якось вже, ну, пережитки минулого.
Як ви реагуєте на такі репліки?
Спокійно і з гумором взагалі. І роблю те, що хочу робити, те, що маю робити.
А який стереотип, пов'язаний з жінками, вам найбільш неприємний?
Те, що жінці місце на кухні. Ось це взагалі просто, ну, глупость.
8 березня, ну все ж таки це свято жінок, жіноче свято. Ось я несу якраз подарунок для мами. А в рюкзаку теж, ну все ж таки святкуємо, любимо, душею відпочиваємо в цей день, приймаємо подарунки. Я не феміністка, не знаю. Мені просто приємно отримувати подарунки, дарувати, робити приємне жінкам, мамі, мамі коханого. Ну і все. Тобто я за права в цей день я точно не б'юся.
8 березня що означає?
Для мене особисто це свято моїх любимих жінок. До жінок я відносився так, як і раніше, так і зараз, з повагою. Жінок треба поважати, любити так само, як і інших людей. Я думаю, що захищати, любити жінок треба не тільки 8 березня, а завжди, особливо, якщо ти чоловік. Ну, а то, що співпало із весною, з квітами, розпусканням квітів, ну, це теж добре. Одне другому не заважає.
Рушійки змін. Жіноче лідерство під час війни. Це програма благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго». Її учасницями стали дружини та кохані військовослужбовців Кіровоградщини. В рамках ініціативи створили мотиваційний ролик, так званий маніфест, у якому закликають бути собою, вірити в себе, діяти та починати зміни із себе вже зараз. Також дівчата пройшли арт-терапію, побували на фотосесії зустрічі із собою. Наразі в процесі формування тематична фотовиставка, яку презентують днями під час зустрічі із кропивничанками, планують обговорити перспективи реалізації та розвитку в різних напрямках – бізнесі, громадській діяльності, політиці. Зазначу, програма «Рушійки змін. Жіноче лідерство під час війни» реалізується у співпраці зі структурою ООН «Жінки в Україні» та за підтримки уряду Норвегії.
Зміни починаються з себе. Твори свою історію вже зараз.
Духовний батько нації. В Кропивницькому відзначили 210-ту річницю з дня народження видатного українського поета Тараса Шевченка. Вшанувати пам'ять класика зібралися небайдужі містяни та представники влади. Пам'ятник Кобзареві вони прикрасили букетами квітів, а потім гуртом заспівали державного славня. Учасники зібрання переконані, саме Шевченко навчив українців пишатися своїм походженням, а рядки його поезії назавжди стали символом непоборності українського народу.
Він якби воює зараз з нами, але своїм словом, своїми думками, це така потужна зброя. Да? От. І коли ми кажемо пророк, коли ми кажемо духовний батько нації, це не для, скажімо так, як раніше казали, для красного словця. Це дійсно так. Він є нашим лідером, ми на нього рівняємось, і ми зараз розуміємо, що погано ми його читали, не зовсім так, як потрібно було. Тому ми маємо сьогодні ці проблеми, які маємо, на жаль.
Більше, ніж просто поет. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому школярам провели просвітницьку лекцію, присвячену постаті Тараса Шевченка. Організували захід до дня народження українського класика. Історики познайомили дітей з біографією Кобзаря та маловідомими фактами його життя. А також розповіли про значення поета у формуванні модерної української нації та його вплив на суспільну думку українців, зокрема й видатних письменників, політиків і військових діячів. За словами істориків, саме Шевченко у своїй творчості одним із перших гостро поставив питання духовного пробудження України та єднання українців. Поезія митця уславлює українське, спонукаючи до боротьби за незалежність, а пророчі рядки Шевченка перегукуються із сьогоденням. Тож літературна спадщина Кобзаря потребує детальнішого вивчення.
Тарас Шевченко як співець українського народу, як людина, яка присвятила життя багатьом аспектам розвитку українського народу, література, культура, його громадська діяльність. Він зробив величезний вплив як на своїх сучасників.